Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися множити двоцифрове число на двоцифрове. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число, яке складається з 5 сотень і 2 одиниць. 502. В кого є підручники, відкриваємо на сторінці 73-74. Давайте з вами розглянемо, як знаходили добуток 57 помножити на 34. Скористаємось правилом множення числа на суму. Коли ми з вами другий множник розкладаємо на суму розрядних доданків, кожен із доданків множимо на перший множник, одержані результати додаємо. Можна цей запис записати коротше. Наприклад, запишемо одиниці під одиницями, десятки під десятками. 57 помножити на 34. Одиниці під одиницями, десятки під десятками. І помножимо число 57 на 4 одиниці. 4 помножити на 7 дорівнює 28, 8 пишемо 2, пам'ятаємо. 4 помножити на 5 – 20 і 2 – 22. Ми з вами одержали 228 одиниць. Це перший неповний добуток. Помножимо далі число 57 на 3 десятки. 3 помножити на 7 дорівнює 21, 1 пишемо, 2 пам'ятаємо. 3 помножити на 5 дорівнює 15 і 2 пам'ятали 17. Отримали другий неповний добуток. І одержані результати додаємо 8, зносимо 2 плюс 1 – 3, 2 плюс 7 – 9 і 1 опускаємо. І отримали 1938. Дістанемо результат множення. Давайте з вами розглянемо вирази. 84 помножити на 19. Згадаємо наш алгоритм. Одиниці записуємо під одиницями, десятки записуємо під десятками. Починаю множити одиниці. 9 помножити на 4 дорівнює 36. 6 пишемо, 3 пам'ятаємо. 9 помножити на 8 дорівнює 72 і 3 пам'ятали 75. 756. Отримали перший неповний добуток. Тепер нам слід знайти з вами другий неповний добуток. Починаємо множити 84 на десятки. 1 помножити на 4 дорівнює 4. І 4 ми записуємо з вами під десятками, бо ми множимо десятки під десятками 4. І 1 помножити на 8 – 8.
Отримали другий неповний добуток. Тепер одержані результати додаємо. 6 опускаємо. 5 плюс 4 – 9, 7 плюс 8 – 15. Отримали 1596. Спробуйте, будь ласка, записати наступний вираз до свого зошита. І пробуємо обчислювати разом. Одиниці записуємо під одиницями, десятки записуємо під десятками. Починаємо множити одиниці. 6 помножити на 9 – 54. 4 пишемо, 5 пам'ятаємо. 6 помножити на 3 – 18 і 5 пам'ятали 23. Вийшло 234. Знайшли перший неповний добуток. Знаходимо другий неповний добуток. 39 множимо на десятки. Десятки у нас з вами 2. 2 помножити на 9 дорівнює 18. 8 пишемо під десятками. 8 пишемо, 1 пам'ятаємо. 2 помножити на 3 – 6 і 1 пам'ятали 7. Тепер знайшли другий неповний добуток. Одержані результати додаємо. 4, 3 плюс 8 – 11, 1 пишемо, 1 пам'ятаємо, 2 плюс 7 – 9, 1 пам'ятали 10. Ми з вами отримали 1014. Наступний вираз також обчислюємо. 55 помножити на 44. Одиниці записали під одиницями, десятки записали під десятками. Починаємо множити з одиниць. 55 помножити на 4. 4 помножити на 5 дорівнює 20, 0 пишемо, 2 пам'ятаємо. 4 помножити на 5 – 20 і 2 пам'ятали 22. 220. Починаємо тепер 55 множити на 4. 4 помножити на 5 – 20, 0 пишемо, 2 пам'ятаємо. 5 помножити на 4 – 20 і 2 пам'ятали 22. Знайшли перший неповний добуток, другий неповний добуток. Тепер одержані результати додаємо. У нас з вами виходить 2420. 99 помножити на 11. Одиниці записуємо під одиницями, десятки під десятками. 1 помножити на 9 дорівнює 9, 1 помножити на 9 дорівнює 9. Тепер множимо десятки. 1 помножити на 9 – 9, записуємо під десятками. Так? І 1 помножити на 9 буде 9, записуємо начебто під сотнями. Одержані результати додаємо. У нас виходить з вами 1089. Далі тренуємося.
87 помножити на 63. Я вас прошу бездумно не списувати з відео, а все ж таки обчислювати. Починаю множити з одиниць. 3 помножити на 7 дорівнює 21. 1 пишемо, 2 пам'ятаємо. 3 помножити на 8 – 24 і 2 пам'ятали 26. Отримали перший неповний добуток. Тепер починаємо множити з десятків. 6 помножити на 7 дорівнює 42. 2 пишемо, 4 пам'ятаємо. 6 на 8 – 42, 48 і 4 пам'ятали 52. Знайшли другий неповний добуток. Тепер одержані результати додаємо. 1 опускаємо, 6 плюс 2 – 8, 2 плюс 2 – 4, 5 опускаємо. Вийшло у нас з вами 5481. Наступний вираз 987 помножити на 63. Що тут інакше? Звичайно, ми з вами множили двоцифрове на двоцифрове, а в цьому випадку трицифрове на двоцифрове. Але алгоритм обчислення і правила запису не змінюються. Одиниці записуємо під одиницями, десятки записуємо під десятками. Але тепер нам потрібно з вами одиниці помножити на кожне число, десятки помножити на кожне число. Ну що ж, 3 помножити на 7 – 21, 1 пишемо, 2 пам'ятаємо. 3 помножити на 8 – 24 і 2 пам'ятали 26, 6 пишемо, 2 пам'ятаємо. 3 помножити на 9 – 27 і 2 пам'ятали 29. Знайшли перший неповний добуток. Тепер ми з вами множимо десятки. 6 помножити на 7 – 42, 2 пишемо, 4 пам'ятаємо. 6 помножити на 8 – 48 і 4 пам'ятали 52, 2 пишемо, 5 пам'ятаємо. 6 на 9 – 54, 5 пам'ятали 59. Другий неповний добуток. Тепер одержані результати додаємо. І у нас з вами вийшло 62 181. Те саме відбувається, якщо ми чотирицифрове число множимо на двоцифрове. Правила запису і алгоритм обчислення не змінюються. Одиниці записуємо під одиницями, десятки під десятками. І кожне число ми повинні Помножити на одиниці. 3 помножити на 7 – 21, 1 пишемо, 2 пам'ятаємо. 3 помножити на 8 – 24, 2 пам'ятали, 26, 6 пишемо, 2 пам'ятаємо. 3 помножити на 9 – 27 і 2 пам'ятали, 29, 9 пишемо, 2 пам'ятаємо. 3 помножити на 1 – 3 і 2 пам'ятали, 5. 5961 перший неповний добуток. Знаходимо другий неповний добуток. Десятки множимо на кожне із чисел. 6 помножити на 7 – 42, 2 пишу, 4 пам'ятаю. 6 помножити на 8 – 48 і 4 пам'ятали, 52, 2 пишу, 5 пам'ятаю. 6 помножити на 9 – 54 і 5 пам'ятали, 59, 9 пишу, 5 пам'ятаю. 6 помножити на 1 – 6 і 5 пам'ятали, 11. Знайшли другий неповний добуток. Тепер одержані результати додаємо. У нас з вами вийшло 125 181. Спробуйте, будь ласка, обчислити вирази самостійно. І за відео перевірте. 162 помножити на 58. Одиниці записуємо під одиницями, десятки під десятки. Ми пам'ятаємо, ми з вами повинні одиниці помножити на кожне із чисел. Це буде перший неповний добуток. Далі десятки помножити на кожен із чисел. Буде другий неповний добуток. Далі одержані результати додати, отримаємо добуток. Перевіряємо. Наступний вираз 327 помножити на 76. Так, 6 помножити на 7 – 42, 2 пишемо, 4 пам'ятаємо. 6 помножити на 2 – 12 і 4 пам'ятали, 16, 6 пишемо, 1 пам'ятаємо. 6 помножити на 3 – 18, 1 пам'ятали, 19. 1962. Перший неповний добуток. Знаходимо другий неповний добуток. 7 помножити на 7 – 49. 9 і записуємо під десятками. 9 пишемо, 4 пам'ятаємо. 7 на 2 – 14 і 4 – 18. 8 пишемо, 1 пам'ятаємо. 3 помножити на 7 – 21 і 1 пам'ятали, 22. Другий неповний добуток 2289. Тепер одержані результати додаємо. У нас з вами виходить 24 852. Обчисліть, будь ласка, вираз самостійно. Перевіряємо. Ну що ж, сьогодні на уроці ми з вами вчилися множити двоцифрове число на двоцифрове і трицифрове число на двоцифрове. На цьому наш урок з математики завершено.